Hello, hello, усім ELEWEMM. Вітаю, радий вас, ну, типу, усвідомити, що ви дивитесь це відео. Е, так от, ось такий корпус, е, і я його буквально склеїв. Склеїв з усіляких шмарклів, які тільки в мене залишилися. А зараз розповім плюси, мінуси і як я дійшов до такого. Ну, по-перше, він свою функцію виконує. Якби, ну, я розумію, що виглядає він не дуже. До речі, це корпус від саморобного автоматичного дозатора. В попередньому відео я вже розповідав, що воно таке класна річ. І от тепер у нас ще з корпусом. І он, коли дивишся в безодню, безодня дивиться у тебе. Так я про те, що все блимає, все працює, і тому я певен, що штука прикольна. А ще в такому стильному корпусі взагалі, хоч завтра продавай. Але нікому не віддам, мені самому треба. До речі, про дозатор, він тут все ж таки має, ну, відкривається, напихується флюс, і потім можна його дозовано подавати. Ну, зараз мова не про дозатор, зараз трохи про саму технологію, як я дійшов до такого моменту. Одразу хочу сказати, що я намагався експериментувати, і про ці експерименти там в другій половині відео під музончик я це все просто покажу, і що воно виходило, і оці всі покручі. Ну, цей корпус теж красунчик, типу як оцей дядько в його найліпші роки молодості. А, так от, він теж так собі виглядає, але все ж таки працює і добре працює, свою функцію він виконує. Як я його зробив? По-перше, треба розуміти, що є матеріали, які використовують професійні люди, типу скло, тканина або скло, волокна. А є такі чуваки, як я, які роблять, аби робити. От мені просто було цікаво, чи можна це зробити. І я зробив. Що я зробив? І я ж кажу, зараз все буду показувати. Ну, може не все, але на основних моментах заакцентую вашу увагу. Досі я просто базікав, аби базікати. Наразі, що воно за технологія? Беремо, робимо так звану майстер-модель. Тобто беремо на папері, собі вигадуємо якісь розгортки. З ці розгортки ми наклеюємо на картон, розмічаємо це, вирізаємо все і робимо майстер-модель, тобто якийсь корпус, який ми потім можемо як papier-mâché обклеїти чимось. Звісно, можна і П В А з бумагою, але все ж таки я вирішив для міцності взяти епоксидну смолу. І її розмішав, і її обклеїв. Єдине, на що я хочу звернути вашу увагу, в мене її було обмаль, тому він в мене досить такий, ну, Мало в мене було, я тільки от один, один шар проліпив і все. Але на що я хочу звернути увагу, от щоб якщо будете робити, я хочу, щоб ви зрозуміли, головне в цій технології це використовувати замість шматочків там паперу, от я знаю, там хтось газетами, хтось папером, а треба використовувати сер- саме серветки. Чому? Ну, або якусь іншу такий папір, який дуже добре просочується епоксидкою. Тобто, за кошт того, що ви обклеюєте це цими просоченими серветками, ну, звичайні паперові, вони там у, у кожному супермаркеті є, столові такі серветки, якими харю витирають, коли щось їдять десь культурні люди. Так я про що? А, і от вони добре просочуються епоксидною смолою. І якщо обклеювати ними, то воно про, просякнув, помазав, наклеїв, воно в себе епоксидку вібрало. Епоксидка в цьому випадку не розтикається, не буде, ну, це досить чиста технологія. От. А потім це просто, коли вже прошарків у вас достатньо, це просто застигає, ви його розколупуєте, можна його відшліфувати, пофарбувати, ну це вже як вам завгодно. І так, звісно, в кого є три де принтер, ну в жодному разі таким би не заморочувався. Я б і сам, наразі була б мене нагода, я б ліпше це надрукував і все. Але все ж таки спрацювало. У мене результатом я цілком задоволений технологією, я цю опанував і вам раджу. Ну, просто поділився з вами. Дякую за ваші перегляди. Дякую за коментарі, бо насправді багато, ну, підписники і просто чуваки з інету, хто писав коментарі, мене багато чому навчили. Тому дякую, цей обмін досвідом я дуже ціную. От, тобто це у нас взаємно люди. Щиро дякую, що, ну, просто для мене це важливо, бо я збираю ідеї і намагаюся їх акумулювати, і ділитися з усіма, щоб все ж таки колись нас настав такий момент, що всі ми просто не будемо десь там закуповувати, а саме ми для себе зможемо виготовляти все, що треба. От. Ну, я не пропагандую ліпити корпуси з епоксидки, але все ж таки, якщо вам доведеться, або буде таке бажання щось подібне втілити в життя, то от беріть собі оцей нюанс, запам'ятайте, що ліпше за все використовувати саме серветки. От вони просочуються епоксидкою, не дають їй ній стікати, розтікатися, все у вас навколо буде чисте, файне. От.
А щодо невдалих експериментів. Невдалим експериментом було то, то те, що я намагався зліпити епоксидний пластилін з крахмалом, як я в попередніх відео, це, ну і в описі залишу ссылку, робив. І момент у тому, що я щось некоректно розрахував пропорції, тому там мастика, яка в мене була до того, вона була, ну, хрінова, м'яко кажучи. І вона досі застигає. Тобто цим корпусом я вже користуюся, а та мастика, вона ще досі, досі не зліплася. Тобто це треба враховувати. Але все ж таки, я ж кажу, ліпше більше терпіння. Навели епоксидку в нормальних пропорціях, як воно написано в інструкції, не економте. А, зробили майстер-модель, просочуєте серветки епоксидкою, обклеюєте, потім шліфуєте, фарбуєте, і буде чудовий корпус. І він буде стилізований під всі ваші потреби, і його ж можна робити, досконалість не має меж. А зараз під музичку я вам просто вроблю кадри з попереднього експерименту, і ви побачите, що за болотяна тварюка в мене могла би бути, якби епоксидка застигла. Та все ж таки я радий, що це була невдача, і воно так не, не, не зробилося, а я маю те, що маю. Тримайтеся, друзі, все буде файно. Усім привіт, бувайте, ELEWEMM!
Dead love couldn't go no further. Proud of and disgusted by her. Push of a little bruised and battered. Oh Lord, I ain't coming home with you. My life's a bit more colder. Dead wife is what I told her. Brass knife sinks into my shoulder. Oh babe, don't know what I'm gonna do. I see my redhead, mess bed, tear shed, creamy my squeeze. This age spell tells, hell spells, misspells, knocks me on my knees. It didn't hurt, flirt, flush, squirt, stuff, chuck me on a tree. After a countdown, three rounds, and I'll be in good company.
Dead love couldn't go no further. Proud of and disgusted by her. Push up a little bruised and battered. Oh Lord, I ain't coming home with you. My life's a bit more colder. Dead wife is what I told her. Brass knife sinks into my shoulder. Oh babe, don't know what I'm gonna do. Watching my red head, mess bed, tear shed, screaming my squeeze. The strange smell tells hell spells me spells, knocks me on my knees. We didn't hurt, flirt, punch, squirt, soft, chucking me on a trip. After I count down three rounds and hell, I'll be in good company. Yeah!